Що ми не можемо не згадати страшну катастрофу, страшну біду, яка спіткала не просто Україну, не просто Київ, яка спіткала все людство. Бо 82 роки тому у Бабиному Яру почалися масові розстріли євреїв. Буквально за 2 дні тоді, 29 і 30 вересня, німецькі нацисти вбили більше 30 тисяч людей. А за 2 роки там стратили більше 100 тисяч людей різних абсолютно національностей. Це були не тільки євреї. І зараз вбивства на території України, на жаль, вони продовжуються. Не знають, наскільки можна, наскільки тактовно порівнювати геноцид євреїв в часи Другої світової війни і той геноцид, який влаштовують росіяни зараз в часів російсько-української війни. Але та трагедія була страшною, та трагедія була повчальною для цілого світу, для планети Земля. Але, я так розумію, не всі винесли уроки, не всі зробили висновки з того, що тоді відбувалося 82 роки тому рівно. Ну, зі мною на зв'язку зараз Йосип Зісельс, це правозахисник, дисидент і голова Асоціації єврейських громад, організацій та общин України. Пане Йосифе, добрий вам день.
Добрий день, вітаю.
Пане Йосипе, от одразу таке питання до вас. Скажіть, наскільки доречно порівнювати геноцид єврейського народу в часи Другої світової війни і той геноцид, який влаштовує Росія відносно до українців зараз, в ці роки?
Ну, порівняльні методи дослідження використовуються істориками і іншими науковцями. Це називається компаративні дослідження.
Угу.
Але коли пересічні громадяни, коли ми з вами, журналісти, порівнюють, це зовсім інша справа. В кожному явищі є своєрідність, є і спільні якісь риси, і є дуже різні риси, які не можуть бути об'єднані в одне явище.
Так.
Я, наприклад, я часто виступаю з цього приводу, я намагаюся не вживати порівняння Голокосту і інших геноцидів. Є геноцид вірменського народу, є кримсько-татарський геноцид, коли була депортація, загинула половина народу під час депортації. В вірменському геноциду загинув мільйон вірмен, і це було вибіркове знищення саме за етнічною ознакою. Тепер те, що ми бачимо, масові злочини росіян на українській території, вони потребують дослідження. І це не залежить від того, визнала Верховна Рада це геноцидом чи ні. Бо це може зробити тільки Організація Об'єднаних Націй, визнати геноцидом те чи інше таке трагічне явище. Давайте ми будемо відноситися коректно до будь-яких порівнянь і будемо їх застосовувати. Наприклад, ізраїльтяни дуже не люблять, коли якесь явище знищення людей порівнюють з Голокостом. Давайте знайдемо своє. Ми ж знайшли своє визначення тому жахливому режиму, який зараз царює у Росії. Це рашизм.
Так.
Бо називати це нацизмом неправильно, називати це фашизмом – це ближче, але це все одно неправильно. А ось рашизм – це те, що ми знайшли адекватне для вираження того ладу, який існує в Росії. Так само, як я кажу, дуже влучно була назва орки.
Угу.
У фантастів є такий вислів: гуманітарні цивілізації і негуманітарні цивілізації. Так ось орки, ну, за визначенням по книзі Толкіна, це не гуманітарна цивілізація. Це якісь монстри, які не мають нічого людського. Таким чином, орки – це було дуже влучна назва для тих злочинців, які прийшли вбивати сюди людей. Тому давайте будемо коректні. Те, що трапилося 82 роки тому назад у Бабиному Яру, це одне. Те, що зараз проходить на наших очах, це страшна трагедія, це злочини, які повинні бути досліджені. Всі винні повинні бути покарані, починаючи від президента Росії і закінчуючи останніми виконавцями.
Я з вами абсолютно погоджуюсь, дійсно, тому поставив питання. Зараз це часто починають порівнювати геноцид єврейського народу, так, тобто Голокост, і тим, що роблять зараз росіяни. Тому я поставив питання про доречність, наскільки це доречно, тому що Голокост єврейською нацією сприймається, це дуже болючий момент, є певне своєрідне сприйняття, і не можна ні в якому разі все скидати до одного котла і все змішувати в одних поняттях. Але ж є важливо дуже нам розуміти етимологію будь-яких явищ, особливо те, що стосується злочинів проти людяності, злочинів проти людства. Походження того, що робить Росія зараз з українцями, воно має на собі мету і має на собі причину в тому, що Росія не хоче відпускати Україну. Росія оцінює Україну, оцінює українців як частину своєї держави, як частину того, без чого імперія не може існувати. Так, це основна етимологія. Мовляв, якщо ви хочете бути без нас, то вас не буде взагалі. Це основна причина, як ми намагалися це досліджувати, як я особисто спостерігаю, мені здається, це основна думка. А от причина геноциду єврейського народу і нацистами, гітлерівцями, в чому була етимологія ось цієї проблеми? Чому ось саме от найбільше страждали євреї в часи Другої світової війни? Чому була причина Голокосту?
Ну, я не думаю, що дослідники схильні вживати слово етимологія до процесу. Етимологія – це до терміну може бути.
Ну так, дійсно, причина яка?
Да. Причина полягає в расовій теорії. У основі нацизму, як такого світогляду, як теорії, лежить расова теорія, що є різні раси, одні раси арійські, а інші не арійські, які заслуговують на винищення. І, ну, якщо в іншому випадку, якщо не одразу, вони повинні послуговувати арійським расам.
Так.
Ось були визначені, які раси арійські, які не арійські. І серед неарійських рас була визначена раса єврейська, яка взагалі не заслуговувала права на життя. Тобто повинно було пройти як результат такої теорії остаточне вирішення єврейського питання. І це було, до речі, це рішення було прийнято тільки у січні 42-го року на Ванзейській конференції, що треба всіх знищити. Перед тим були різні спроби позбутися від євреїв у Німеччині, декого відпускали в еміграцію, дехто втікав сам. А, наприклад, мало хто знає серед нефахівців, що Німеччина, здається, у 40-му році, коли вона була в хороших стосунках з Совєтським Союзом, пропонувала Совєтському Союзу прийняти 1,5 мільйона євреїв з окупованих Німеччиною територій. Тобто Совєтський Союз мав можливість врятувати цих людей, але не пішов на це, навіть не відповів на запит відповідної служби. Тобто це дуже складні явища. І ще раз кажу, расова теорія і така зверхність до іншої раси – це важлива причина саме
Угу.
винищення євреїв, причина Голокосту. Але дивіться, будь-яка така авторитарна влада, тоталітарна, бо Німеччина була тоталітарною владою після 33-го року, вона потребує ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Для того, щоб правити своїм народом, для того, щоб нав'язувати свою волю іншим народам, потрібні дуже вороги. І ось було обрано. Комунізм і американський капіталізм були зовнішніми ворогами. Це не заважало потім домовитися з Совєтським Союзом, з комуністичним, про співпрацю, про союзництво, а євреї були внутрішніми ворогами. Це обирає сама держава, це обирає влада, кого призначити ворогом внутрішнім. Оскільки євреї не мали своєї держави і не було кого захистити, вони були іншої трохи раси, вони були іншого етнічного походження, іншого релігійного спрямування, у них було все інше. І вони були
Культурні цінності, так.
У всіх європейських країнах в європейській історії. Дуже легко було їх призначити саме такими, яких треба знищити взагалі. І це об'єднало частину німецького народу навколо цієї жахливої ідеї. Ми не повинні про це забувати.
Звісно, але от все ж таки, чому саме євреїв німці, чому саме євреїв гітлерівці зробили ось тією нацією, яка має найбільше, яка має бути знищена, яка має зникнути з лиця землі? Чомусь саме в часи Другої світової війни саме євреї найбільше постраждали. От саме про євреїв ми говоримо найбільше. От Голокост стосується саме євреїв. От чому, я не знаю, яка це Гітлера особисто, чи його...
Я же тільки що пояснив. Ні, Гітлер спирався на расову теорію і на те, вироблене віками, сторіччями в Європі відношення до євреїв.
Угу.
Євреї інші. І вони серед нас. Це може і проблема расової теорії, що якщо серед нас вищої раси є погана раса, її треба знищити.
Угу.
Євреї були іншими, я пояснив чому, і етнічно, і навіть зовнішньо, якщо це культурно, і мовно, і релігійно, все було інше.
І культурно, так.
І тому вони були призначені на роль жертви. І це послідовно втілювалося з німецькою послідовністю і педантичністю. Я вже пояснив це. Жаль, що другим доводиться раз робити це.
Ну, це, знаєте, нам важливо це зрозуміти, і людство, в принципі, має вивчити уроки минулого для того, аби їх не повторювати. Тому що, як я сьогодні вже казав...
Ну, от зараз те, що відбувається між Росією і Україною, також певним чином має такий самий бекграунд. Бо в Росії ці всі казки про братство народів, про дружбу, про всіх рівних поступово замінялися тим, з Другої світової війни замінялася на іншу парадигму, що є старший брат російський народ і є молодші брати інші.
Так. Недо.
Імперія так будується по таких ось принципах. І на цьому ґрунті можна побудувати будь-яку теорію, потім яка потрібна для імперського правління. І під час путінського правління це було доведено до що українці – це або росіяни, і нема чого їм притворятися, що вони інший народ. А якщо вони притворяються, ми їм вкажемо їхнє місце. Вони росіяни і повинні такими бути. Не хочуть бути, ми їх примусимо. Бачите, це трохи інша парадигма, ніж у російській теорії. Вони росіяни. Тобто
Угу.
Ти відмовляєшся бути українцем, українцем не етнічно, етнічно неможливо поміняти. Якщо ти політично, громадянськи відмовляєшся бути українцем, ти наш.
Звичайно. Зрозуміло.
Тобто не знищують тих, хто колаборує з росіянами. Євреї не могли колаборувати, німці не допускали колаборації євреїв з нацистами. А росіяни допускають, якщо ти погоджуєшся з тим, що ти частина російського народу, неважливо, хто ти за етнічним походженням, ти заслуговуєш бути частиною і приймати участь у цій війні на стороні Росії. Якщо ти не погоджуєшся, якщо ти наполягаєш на тому, що ти українець, що в тебе окрема культура, в тебе своя держава, яка повинна бути незалежною від колишньої імперії, от тоді тебе треба знищити. Так що якщо це і геноцид, то він має ознаки громадянського геноциду. Саме геноциду політичної нації української.
Зрозуміло. Так.
Але це повинні визначити дослідники, а не громадські діячі, не журналісти і не пересічні громадяни.
Йосипе, дякую вам дуже. Йосип Зісельс, правозахисник, дисидент і голова Асоціації єврейських громадських організацій та общин України.